Власне, все те, що ви перерахували, це є розлади сну. І вони можуть проявлятися дійсно по-різному, але їх основна ознака – це порушення якості сну. Знаємо, що для того, щоб якісно функціонувати, для того, щоб бути продуктивним, для того, щоб почуватися, наскільки це можливо зараз, щасливими, для того, щоб почуватися бадьорими, ми маємо певну потребу в певному кількості сну. Це перше. Друге, ми маємо потребу в якості сну. І якщо ось ця якість сну порушується, то ми не маємо того рівня бадьорості, ми не маємо сил, ми не маємо можливості робити стільки справ, скільки звикли робити зазвичай. На зараз, коли ми говоримо про порушення сну, є різні ситуації. Наприклад, це є об'єктивні чинники, які викликають порушення сну. Це, от, наприклад, повітряні тривоги. Коли ми змушені прокинутись, коли ми змушені зорієнтуватися, що відбувається в якихось ситуаціях, ми змушені спуститися в сховище, і це порушення сну. І тоді ми не маємо достатньої кількості сну. Можуть бути і суб'єктивні фактори, наприклад, пережиті за день враження, які впливають на якість сну, і я не можу заснути, або я рано прокидаюсь. І тоді це, знову ж таки, це зменшення часу сну. Можуть бути порушення, які пов'язані з переживанням тих жахіть чи переживанням якісних змін в циркадному ритмі сну. І тоді це впливає на якість нашої продуктивності протягом дня. Власне, все це є порушення сну. І на зараз от у мене переді мною є довідник діагностичних критеріїв DSM-5. І якщо ми відкриємо розлади, пов'язані зі сном, вони так і називаються розлади сну, то наразі ми маємо перше, це розлад безсоння, коли людина має труднощі із засинанням або незадовільну кількість чи якість сну. Ми маємо порушення гіперсонливості, коли людина навпаки має більшу потребу в сну і вона має незадовільну кількість сну для неї, для того, щоб почуватися добре. Можуть бути нарколепсія, можуть бути, говорять про апное під час сну, це вже порушення, такі глибші порушення, і часто ми їх можемо спостерігати, коли людина має хропіння, коли людина має якісь труднощі дихання під час сну, і це теж порушення сну, це порушення циркадних ритмів сну і парасомнії. І от якраз до парасомнії і відносяться сноходіння, відноситься так званий нічний переляк і те, що зараз так доволі модно і досить часто ми стикаємося з цим поняттям нічний параліч. Про нічний параліч є достатньо публікацій на сьогоднішній день, однак, якщо звернутися ось до офіційних видань, то в офіційних виданнях його поки що немає. Коли ми говоримо про розлади сну, перш за все, на що ми маємо звертати увагу? Тобто, якими ознаками ми можемо так користуватися і на які ознаки посилатися, коли говоримо про порушення сну? Те, що я сказала перше, це незадовільна кількість або якість сну. Тобто, коли людина або спить недостатньо, або не висипається за час, протягом якого вона спить. І ми часто можемо спостерігати такі висловлювання і відчуття власні, що лягаю спати, не можу заснути. Якісь думки крутяться, заснути не можу, не вдається. Або навпаки, рано прокидаюся. Лягаю спати ніби вчасно, а прокидаюсь о 4 ранку і кліпаю очима, не можу заснути. І так само ми можемо говорити про наслідки. І основний наслідок – то є втома. Так, коли ми почуваємося втомленими, почуваємося виснаженими, виглядаємо відповідно так втомленими, виснаженими. Часто це про неуважність, про неможливість виконувати якісь складні дії, і тоді це сонливість. Тоді це людина, яка позіхає посеред дня, тоді це людина, яка не може зосередитися, яка так має певну загальмованість в реакціях. І це лякає досить часто, бо тоді здається, що зі мною щось невідоме відбувається, я не знаю, що зі мною відбувається. Це може бути про відсутність відчуття відпочинку, коли я прокидаюсь. Це може бути скарги на те, що я вдень хочу спати, а вночі не можу заснути. І це можуть бути досить специфічні скарги на сноходіння. Наприклад, коли людина під час сну має повторювані епізоди руху. Вона встає з ліжка, вона ходить під час сну, але при цьому вона має таке обличчя, на якому ніби відсутні емоції, такий застиглий погляд, і вона не комунікує з іншими людьми. Тобто ми розуміємо, що десь там вона спить, але вона рухається. Це теж є порушення сну, і виникає така спокуса швидко звернутися за ліками. Наразі всі дослідження, які є в українській науці, в міжнародних дослідженнях, говорять про те, що лікування медикаментозне не є абсолютно ефективним. Як один із таких народних рецептів для засинання часто використовується алкоголь. І існує багато міфів про алкоголь, про вживання інших психоактивних речовин і, зокрема, про їх таку знеболюючу і снодійну дію. І досить часто ми так собі думаємо, що вживання алкоголю, воно, по-перше, знизить вплив тих тривожних, можливо, думок, негативних емоцій і одночасно полегшить засинання, дозволить нам швидше заснути. І на перший погляд це дійсно так. Алкоголь дійсно так має таку певну, мабуть, навіть знеболюючу дію, але дуже на короткий проміжок часу. І це так само впливає і на сон. Так, дійсно, алкоголь дозволяє швидше заснути, але при тому внаслідок вживання алкоголю часто підвищується пітливість, часто підвищується сечогінна дія, тобто ми змушені прокидатися.
І тоді людина швидко засинає, але потім прокидається, і їй далі гірше вже засинати, складніше засинати. Це перше. Друге, вживання алкоголю порушується якість фаз сну, зокрема, це про скорочення фази повільного сну. І тоді людина не має певного відпочинку, достатнього відпочинку. І прокидаючись на ранок, вона ніби й довго спала, але бадьорого стану вона не має. Ну і окрім того, ми маємо так пам'ятати і говорити про те, що алкоголь не можна поєднувати зі снодійним. Ми мали різкі зміни в графіку сну на початку війни, бо на початку війни реагували на максимальну кількість повітряних тривог, і тоді ми говорили про депривацію сну, тобто про зменшення кількості і якості сну в силу зовнішніх подразників. Думаю, що в цих випадках статистика зараз буде мінятися, тобто менше ситуацій депривації сну, але достатньо високою залишається частота безсоння. Не змінилися ситуації, які пов'язані з нашими переживаннями, з тривожністю. І якщо раніше, на початку війни, ми мали депривацію сну через те, що мусили реагувати досить швидко і багато тривог було за ніч, і це було кожної ночі. Але ми вірили в те, що це швидко завершиться. І ця віра, вона досить сильно підтримувала. На зараз ми маємо усвідомлення, що швидкого завершення немає, і ми мусимо прилаштуватися до того графіку сну, який на зараз є. Ми мусимо прилаштовуватись. І в ситуації депривації сну кажуть про те, що є таке поняття досипати тоді, коли можливо. Тобто, коли є часто нічні обстріли, це означає про те, що ми маємо знайти в день десь якийсь невеличкий проміжок часу, де дати собі відпочити. Можливо, це поспати, можливо, це просто посидіти, заплющивши очі, тобто дати собі час відпочинку. Коли ж ми говоримо про безсоння, то тут ми говоримо про той жорсткий графік, коли я маю залягати і вставати в один і той самий час, і коли денний сон навпаки буде шкодити. Тому про порушення сну так ми говоримо, але його прояви і причини зараз є різними. Такі основні правила налагодження сну, те, про що буде говорити і лікар, і психолог, і людина сама може зробити. Найперше правило – це встановити чіткий графік сну. Тобто лягати і вставати в один і той самий час. Звучить нібито дуже просто, примітивно, але направду це основний механізм.
Коли ми говоримо про графік, мозок поступово привчається до того, щоб мати такі передбачувані проміжки. І за декілька тижнів мозок звикає, що ось в такий час вже має відбутися зниження активності, ось в такий час вже відбувається перелаштування на режим сну, і поступово вже стишується і так готується до сну. Так само, хочу я чи не хочу, я маю вставати в один і той самий час, незалежно від того, це вихідні чи будні. І коли я встаю в один і той самий час, мозок через деякий час теж привчається, і я думаю, що хтось помічав, що якщо тривалий час вставати, там, не знаю, там, о 7 ранку, то через там, навіть місяць іноді так прокидаєтесь ще до того, як дзвонить будильник, там, за кілька секунд. Тобто мозок вже звик вставати. І оцей графік, він насправді є такою базою, від якої маємо відштовхуватись, будуючи режим сну. Друга важлива умова – це мати певний ритуал перед сном. Якісь звичні справи, які будуть рутиною, але які будуть такими сигналами, маячками для мозку, що ось зараз це зробимо і далі буду спати. Це може бути якась прогулянка на свіжому повітрі, це можуть бути гігієнічні процедури, коли ми вмиваємося, робимо собі масаж, там, не знаю, жінки люблять креми всякі наносити. І це теж є ритуал. Це може бути, не знаю, там чай з ромашкою, це може бути для когось, це може бути щось інше, якийсь напій, не алкогольний. Це має бути добре, якщо це є можливість свіжого повітря. І навіть якщо не виходити на вулицю, це про те, щоб провітрити приміщення, бо температура має бути трошечки нижчою, ніж зазвичай. Це може бути, там, не знаю, читання книжки, але паперової книжки, бо, знову ж таки, коли ми говоримо про телефони, про гаджети, це про інший тип інформації, який збуджує. Так само, коли ми говоримо про інформацію, яку ми отримуємо перед сном, то звісно, що це не інформація, яка збуджує. Це не новини, це не скроління, бо в цей час мозок навпаки збуджується, а наша мета його стишити. І це не мають бути якісь новини, які будуть про щось, не знаю, про роздуми, про тривожність, про щось таке. Коли ми говоримо про процес засинання, то теж досить добре працюють техніки, які ми називаємо медитативними.
Різноманітні медитації різного плану це може бути, такі, які людина звикла використовувати, або елементарні якісь дихальні вправи, наприклад. Там я лежу, дослухаюсь до свого дихання і контролюю, щоб вдих був трошечки коротший, ніж видих. І коли я налагоджую дихання, налагоджуються, під нього підлаштовуються всі інші процеси в організмі. І тоді мозок швидше стишується, і ніби так, да, це додає відчуття безпеки, відчуття контролю і дає ніби сигнал і дозвіл розслабитися. Тому насправді ці речі є досить простими, ті, які ми можемо використовувати кожен раз, кожен день. А інше питання, чи легко нам зробити вибір і відкласти гаджет, і не брати його, лягаючи в ліжко. Це вибір кожної людини.